Здача України була Зеленським публічно заявлена ще до виборів 2019-го.
Ваши условия, чего вы к нам пришли? Написали пункт.
Что надо?
Что надо, ребята? Вот ваши пункты. Потом бы я взял эти пункты. Потом сказал: смотрите, а вот наши пункты. Где-то посередине бы сошлись.
Це заявлялось до виборів, і вже в той момент Зеленський мав би втратити 95% прихильників назавжди, але ні, знайшов 73%. Що було далі? У грудні 19-го він таки зустрівся з Путіним, отримав той список і почав його реалізовувати.
Мне кажется, в этих вопросах мы найдем выход.
Повна відмова від НАТО,
Я никогда не хожу в гости, когда меня не зовут.
Розведення військ,
Я ж не лох.
Зупинка оборонної промисловості, скорочення фінансування ЗСУ, розмінування проходів для ворога.
Мы согласовали практически 20 точек, 20 новых точек разминирования.
Все робилося абсолютно відкрито, про це всі знали. Єрмак публікував статтю в «Українській правді». Ми твердо виконуємо домовленості, досягнуті на саміті в грудні, той самий список, і чекаємо такого ж від протилежної сторони. Ми вже розмінували скільки-то то ділянок. Стаття називається «Рік зусиль команди президента Зеленського». Вона є в доступі, без проблем. Вони обіцяли, що здадуть країну. Вони 3 роки відкрито її здавали, звітуючи про свої дії. І усіх все влаштовувало. А потім раптом зненацька несподівано напав Путін. Ну як же так сталося? І одразу Зеленський відправив делегацію на переговори з письмовим зобов'язанням. Перше – відмова від НАТО, друге – відмова від спроб звільнити Донбас воєнним шляхом, третє – відкладання на 15 років питання про статус Крима. Це теж все відкрито публікувалося. Але в очах виборців Зеленський дивним чином перетворився на незламного героя,
Зараз в Зеленського підтримка якась просто феноменальна.
Який нас усіх врятував. Триндець.